Добрий вечір. Я тільки не знаю, чи мене чутно.
Так, все добре. Чути і видно.
Чутно, добре. Тоді будемо розпочинати. Добрий вечір всім учасникам нашої сьогодні такої Zoom-зустрічі. Мене звати Зінаїда Симак, я є лікар-дієтолог, працюю в чудовому санаторному комплексі у СМТ «Східниця» «Три сини та донька». І також являюсь членом Асоціації дієтологів України і спеціалістом з гігієни дітей і підлітків і гігієни харчування. Сьогоднішня тема нашої такої зустрічі – це біологічна роль вітаміну D, наслідки дефіциту та методи профілактики. Так, щось в мене слайд тепер не переключається. Зараз хвильку.
Натисніть лівою клавішею на презентацію. Вони з'являться.
Я не чую вас. Але в мене немає.
Натисніть лівою клавішею миші на слайд, або можна стрілочками ще перегортати.
Немає. А, все, є, все. Добре, дякую. Я перепрошую за таку затримку. Я перший раз, скажімо, проводжу таку зустріч в Zoom. Так, все, продовжую. Значить, вітамін D, фактично, ми його так називаємо вітамін D, але навіть за останніми такими даними ми можемо називати його як прогормон. І, можливо, да, ви стикалися або чули, що вітамін D, він є в декілька формах. Взагалі це є група речовин, які називаються кальциферолами. Можливо, не всім відомо, що існує понад 6 форм цього вітаміну.
Вони, в принципі, виконують однакові функції, єдине, що відрізняється тільки за способом отримання. Але найвідоміші та доступніші для організму – це дві форми. Це ергокальциферол, або по-інакшому ми це називаємо вітамін D2, і холекальциферол – це вітамін D3. Звичайно, коли частіше мова в нас заходить за вітамін D, то ми швидше думаємо і маємо на увазі вітамін D3, холекальциферол, тому що в людському тілі його є найбільше. І для людини якраз є і важливих два тих кальциферола. Значить, ергокальциферол або вітамін D2, він надходить до організму ззовні разом з такими продуктами, як рослинними, тобто це зернові, це гриби, це соки, це можуть бути навіть і овочі, тобто фактично це рослинні продукти. Холекальциферол або вітамін D3, його найбільша така це активна форма вітаміну і синтезується в шкірі під впливом сонячного світла. Да, тому ми завжди кажемо, от є сонечко, ми вийшли на сонечко, трошки побули, і ми думаємо, що у нас синтезувався вже вітамін Д. Ну, але не так все просто, ми зараз до цього дійдемо далі. Також вітамін D3, оцей холекальциферол, ми отримуємо із продуктами тваринного походження, тобто переважно із продуктами тваринного походження. Особливо корисний, чому особливо корисний цей вітамін D3 для організму? Тут в цьому слайді я перерахувала такі основні компоненти, зараз їх швиденько ми їх пройдемо, да, щоб розуміти оцю функцію. Значить, впливає на засвоєння кальцію і фосфору, регулює їх вміст в крові та кількість надходження в кісткову тканину, в тому числі в зуби. Тому завжди, коли ми чуємо, коли говорять за вітамін Д, у нас завжди є така асоціація, що це кісточки, да, рахіт, десь ми таке завжди могли собі почути. В комплексі з фосфором, кальцієм та вітаміном А він служить профілактикою застудних таких проблем і хвороб, проблем із зором та діабетом. Тому да, у нас вже така наштовхується думка, що вітамін Д дуже добре, коли є і додатково кальцій, і коли додатково вітамін А. Для чого ще потрібен вітамін D3? Звичайно, за останніми даними, особливо коли почалась пандемія коронавірусу, дуже багато досліджувалось в цьому питанні і все-таки пов'язують, що вітамін Д дуже тісно працює на імунітет і покращує імунітет. Захищає ясна від запалень, зуби від карієсу, прискорює загоєння переломів, запобігає остеопорозу, попереджає слабкість м'язової системи, приймає участь в роботі серця, відповідно впливає на артеріальний тиск та на загальну роботу судин. Є невід'ємною частиною функціонування щитовидної залози та загалом впливає на гормональний фон. Він необхідний для нормального згортання крові, ефективно блокує розмноження певних клітин організму. Саме тому його вважають таким онкопротектором, тому що він запобігає таким онкологічним захворюванням, як рак грудей, простати, товстої кишки, підшлункової залози, стравоходу та інші. Тобто тому фактично, да, його останнім часом називають як прогормон. Вітамін Д, звідки його можна отримати? Я в цьому слайді показала таких три основних шляхи. Тобто це харчові продукти, це сонячні ванни і додатковий прийом у таблетках, капсулах чи сиропах, я би так сказала, водних таких розчинах. Харчові продукти. До них належить практично більше це продукти тваринного походження. Молоко, сир, сметана, тверді сири, масло, масло печінки, трески, масло жирних риб, тобто жири риб, яйця, м'ясо. Ну, так коротко, да, ну це я вже більш такі для лікарів робила, да, презентації, тобто в деяких країнах додатково, да, потрібно це насичення вітаміном Д. І для дітей, наприклад, першого року життя джерелом вітаміну Д є материнське молоко. Навіть фактично, да, за даними американських даних, да, в грудному молоці знаходиться 4,3 міжнародних одиниць на 100 кілокалорій. Але ми далі це ще поговоримо про це. Друге, звідки ми можемо отримати вітамін Д, це сонячні ванни. Тобто синтез вітаміну Д, він починається під впливом ультрафіолетових променів. Він виробляється в шкірі, але тут є певні теж такі нюанси. Тобто ми, ну, наприклад, в роботі лікарі, да, ми дивимося, звичайно, чи це людина є смуглою шкірою, чи світлою шкірою, тому що тут є певне, відповідно, поглинання отих ультрафіолетових променів. Наприклад, якщо це дітки, да, діткам не бажано знаходитись під таким яскравим сонячним світлом. Так само людям з такою світлою шкірою, людям з автоімунними захворюваннями, з онкологічними, тобто, да, не кожен може знаходитись під прямими сонячними променями. А тут якраз важливо, що вітамін Д, він синтезується, коли довжина хвилі має бути від 290 до 320 нанометрів. Тобто це фактично період в день такий активного сонячного опромінення, коли з 11 дня десь до 2 дня. Ну, загалом, навіть, скажімо так, коли ми їдемо десь на відпочинок на море, ну, навряд ми знаходимося в такій, як ми кажемо, коли сонце палає, щоб ми знаходились під цими променями. Ми навпаки стараємося сховатися.
І додатковий прийом у таблетках, капсулах або розчинах чи сиропі. Риб'ячий жир вважався раніше традиційною добавкою до раціону, але прийом вітаміну Д він є більш ефективним паралельно із вживанням кальцію. І от тут я вам, да, коротенько представила, в яких продуктах є цей вітамін Д. Звичайно ж, це не всі продукти, да, але він необхідний в кількості 15 мікрограм або 600 міжнародних одиниць на добу. І якщо переводити це на продукти, да, такі основні, от що потрібно тоді з'їсти в день? Це 400 грам червоного м'яса, щоб отримати цю добову норму. Це 1,9 кілограми вершкового масла, ну вряд чи хтось стільки з'їдає масла, 227 грам червоної риби, або 11 яєць, або червоної ікри, майже чуть не до кілограму доходить. Ну, звичайно, що з продуктами ми повинні їсти такі продукти і, як то кажуть, да, ми не повинні їх виключати і сказати, що там от я тільки застосовую в добавці. У нас мають бути ці продукти, але, як показує практика, все-таки, ну, ми недостатньо отримуємо це з харчуванням. Ну, із загальних таких пропозицій, да, все-таки я хотіла представити, що оптимальний цей діапазон. Чому я написала 25 OHD? Тому що коли ми зараз дійдемо до лабораторних показників, але коли ми хочемо дізнатися такий рівень нашого вітаміну D, то коли ми приходимо в лабораторію, ми в основному шукаємо отакий аналіз 25 OHD. І норма така знаходиться, він може визначатись в наномолях, а може в нанограмах на мілілітри. Тобто норма фактично, якщо в нанограмах, це від 40 до 60, ну я би все-таки ну, казала так, не менше 50 це має бути. Якщо в наномолях на літрах, то від 100 до 150 наномоль на літр. Час прийому. Сам прийом вітаміну D3, от зараз такий осінній період, да, і починає вже такий період простудних захворювань, грипу, різних вірусних захворювань. А те, як вітамін Д, він впливає на імунну систему, тому все-таки треба знати свою дозу, тобто перевірити лабораторно, і можна почати прийом вітаміну Д вже за декілька місяців до зими, щоб все-таки, да, наситити організм цим вітаміном. Ну і, звичайно, адекватна доза, вона буде залежати від тяжкості авітамінозу або гіповітамінозу Д. Які ж прояви недостатності вітаміну D3? Це схильність до ГРВІ, тобто гострих респіраторних вірусних інфекцій, це схильність до алергічних реакцій, це проблеми з заплідненням та перебігом вагітності, це біль в спині і м'язах, це погіршення стану шкіри та волосся, погіршення перебігу серцево-судинних захворювань, онкологічні захворювання, ендокринні захворювання, особливо ожиріння, цукровий діабет другого типу, це переломи кісток, остеопороз, рахіт, депресія та підвищена втомлюваність. Тобто, ну, це такий короткий перелік, але ми бачимо, що фактично, ну, з любим таким симптомом та людина каже, я втомлюсь, нас вже може десь наштовхувати на думку про недостатність вітаміну Д. Звичайно, що це не тільки недостатність вітаміну Д. Як нестача вітаміну Д все-таки позначається на нашому організмі? Коротко, знову ж, в цій презентації я привела так: нервова система, кістки, імунітет, серце і судини, ендокринна і репродуктивна системи, шкіра. Якщо коротко, да, то з боку нервової системи це починається депресія, людина швидко втомлюється, можуть розвиватись такі нервові розлади. Ну, в наш період, як то кажуть, війни і такого важкого часу, звичайно, що це буде тільки підсилюватись. Кістки – це опорно-руховий апарат потребує найбільше вітаміну Д, тому що, да, це вітамін Д, він приймає участь в цьому мінеральному обміні. І кістки можуть ставати такими крихкими, легко руйнуються, особливо в жінок, які вступають в менопаузу, коли рівень естрогенів знижується, теж швидше, як то кажуть, вимивається кальцій з кісток, тому треба контролювати рівень вітаміну Д. Та, як я й сказала, так, може розвиватись остеопороз, артроз. У діток недостатність вітаміну Д, особливо першого року життя, може викликати рахіт. Хоча, чесно вам сказати, в практиці, ну, слава Богу, не зустрічаємо ми зараз таких ну, випадків, щоб там рахіту, як це було колись. Але є. Тобто не будемо казати, да, є все-таки такі поодинокі випадки. Особливо, якщо не вистачало вітаміну Д мамам під час вагітності, коли там грудного вигодовування, да, не було. Тому фактично, коли дитинка народжується, ну, часто педіатри, вони можуть призначати водний розчин вітаміну Д немовлятам, щоб оце, як то кажуть, тім'ячко заростало добре. Але чому водний? Тому що у діток досить слабко розвинуто шлунково-кишковий тракт, тому їм призначають водний розчин. Ну, ми далі поговоримо про це. Імунітет. Ну, відповідно, авітаміноз, він позначається на стійкості організму, і тому схильність до різних інфекцій, вона підвищується. Через нестачу вітаміну Д підвищується ризик інфарктів та інсультів. Зараз вчені, якщо ми говоримо про ендокринну систему, вони простежують деякий зв'язок між розвитком автоімунних процесів, цукрового діабету, дефіцитом вітаміну Д. Особливо, скажімо так, акцент, ну, я як лікар-дієтолог, да, і так як до мене звертається досить багато пацієнтів з ожирінням, у них у всіх практично знижений рівень вітаміну Д, Але ми теж розуміємо, що жирова тканина, вона накопичує цей вітамін Д. Тому тут ми завжди коригуємо певні дози. Шкіра. Нестача кальциферолу відбивається на шкірі дерматитами та алергічними реакціями. І, відповідно, дефіцит вітаміну Д, він гостро проявляється в холодну пору року, а також у жителів холодних широт. Я вам скажу, в мене був такий досвід з практики. У нас в санаторії минулого року, ще коли до війни, приїжджали, скажімо, гості з Об'єднаних Арабських Еміратів. І знаєте, вони всі такі ніби ну, комунікабельні, вони йшли досить гарно на контакт, але вони всі такі були якісь депресивні. І я спочатку, знаєте, ну, як лікар-дієтолог, я їх вела, відповідно, їм писала раціон, але я не могла зрозуміти певну причину їхніх таких станів. І я чисто, знаєте, бо мені здавалось, ну, сонячна країна, вони ж під сонцем. Я кажу, ну, давайте здамо вітамін Д. І коли вони поздавали вітамін Д, тобто це декілька було таких пацієнтів, мене здивувало, що в них дуже низький рівень вітаміну Д, тобто в них було нижче 10. Звичайно, коли я дала в дотації вітамін Д їм, але враховуючи і кожного пацієнта індивідуально, тому що в когось були порушення шлунково-кишкового тракту, в когось не були, дози, відповідно, інші. Ну, дійсно, самі пацієнти, вони відмітили, каже, доктор, ви знаєте, у нас прям відкрились очі. Ми якось по-іншому почали навіть сприймати якусь, як то кажуть, світ. Бо тому що вони кажуть, так, у нас сонячна країна, ми ніби такі активні і цей, але, бачите, все-таки недостатність вітаміну Д впливала, ну, і на нервову, і на такий психічний стан пацієнтів. Причини недостатності вітаміну Д. Мало часу проведеного на свіжому повітрі, проживання в регіоні з високим рівнем індустріального забруднення. І тут я зразу внесу таку ремарку, тобто, коли я говорила про ультрафіолетові промені, коли ми знаходимося, як то кажуть, да, на вулиці, щоб попадало нам на шкіру, отут треба розуміти, що ті люди, які живуть в великих містах, і в них досить високий відсоток цього смогу є, відповідно, затримується проникнення ультрафіолетових променів, і шкіра, звичайно, це буде недоотримувати. Це холодний клімат, це темний колір шкіри, це незбалансоване харчування, вагітність, лактація, тобто да, вони потребують додаткового вітаміну Д, зниження рівня статевих гормонів, ожиріння, вік і хронічні захворювання там, зі сторони нирок, серцево-судинної проблеми і шлунково-кишкового тракту.
Наступне, так, особливу увагу, так як я казала, потребують жінки під час менопаузи. В цей період значно підвищується ризик остеопорозу. Кому ще, скажімо, особливий акцент має бути, я би навіть сказала, можна без аналізів приймати добову дозу додатково. Це людям похилого віку, старше 70 років. Бачите, тут навіть лікарі рекомендують збільшити добову дозу, щоб допомогти уникнути цих переломів, гіпертонії, цукрового діабету та інших хворіб похилого віку. Низький вміст вітаміну Д, так як я вже казала, да, він буде завжди у пацієнтів з цукровим діабетом і ті, які мають метаболічний синдром. І отут на такій картинці, да, я представила, що на дефіцит вітаміну Д, перепрошую, страждають от 95% українців, 73% вагітних та лактуючих жінок, якщо так, да, у відсотковому плані, 89% пацієнтів з алергічними захворюваннями, 53% дітей, хворих на бронхіальну астму. Ну, це так коротко, звичайно ж, це не всі дані. Лабораторну оцінку я зараз скажу окремим таким, тому я залишила це такий пустий слайд. І, скажімо так, да, не треба забувати ще й про надлишок вітаміну Д, тому що, звичайно, коли пацієнт приймає це, скажімо так, неврегульовано, або думає, що чим більше, тим краще, ну, це не зовсім відповідає такій дійсності, хоча я вам скажу, з наукових джерел були такі статті, де рекомендували, особливо американців, не рекомендували там досить високі дози, але воно все-таки не обґрунтовано. Ну, я не рекомендую своїм пацієнтам приймати надто високі дози вітаміну Д. І от надлишок вітаміну Д, це може бути при неправильному застосуванні препаратів, може виникнути, звичайно, це називається гіпервітаміноз, коли посилена мобілізація кальція з кісткової тканини та метастатична кальцифікація тканин, тобто нирок, серця, кровоносних судин з порушенням їх функцій. І це можуть бути нудота, головний біль, втрата апетиту та маси тіла, поліурія, відчуття спраги, закрепи, гіпертензія. Тобто, да, це будуть такі симптоми надлишків. І все-таки ж, да, яку роль відіграє вітамін Д в нашому організмі? Ну, так як я і казала, це класична, про яку всі знають, це регуляція мінерального обміну, переважно кальцієво-фосфорного обміну.
Так, зараз, бо тому що я вже щось заговорилася в плані того. Тепер все-таки зупинимося на лабораторній діагностиці. Я рекомендую своїм пацієнтам здавати на рівень вітаміну D, тобто скеровую в лабораторію, якраз період вересень, початку жовтня, тому що з кінця жовтня по квітень обов'язково всі мають приймати профілактичну дозу вітаміну D, навіть ті пацієнти, які не знають свій рівень. Але все-таки для чого я скеровую? Тому що, наприклад, да, ви не знаєте свій рівень вітаміну D, і ви собі почали прийом там вітаміну D, наприклад, в дозі 1000 міжнародних одиниць. Ви собі п'єте там щодня, да, і думаєте, от, ну все добре, я ж приймаю вітамін D. А він, наприклад, у вас по аналізу досить занижений, і для вас ця доза 1000 міжнародних одиниць буде просто занизькою, тобто вона не буде приносити цього, вона не буде підвищувати цей рівень, який нам буде потрібен. Тому тут все-таки краще перевірити свій рівень вітаміну D, і я ще раз повторюсь, в лабораторії це 25 OH D. Його норма має складати, якщо від 0 до 25 наномоль на літр, то це є дефіцит, тобто це вже досить погано. Якщо норма йде від 25 до 75 наномоль на літр, це є недостатність. Якщо від 75 і більше, так як я казала, да, ну, найкраще, якщо ми говоримо за наномолі, це від 100 до 150. Відповідно, да, після визначення оцього рівню вітаміну D ми визначаємося з дозою прийому, яка вона має бути, чи підтримуюча, тобто якщо у нас норма, ми просто підтримуємо її, чи терапевтична, тобто да, лікувальна, як ми це називаємо. І буквально ще пару слів я скажу, коли ж все-таки краще приймати, ну, вживати вітамін D. Так як це є жиророзчинний вітамін, то однозначно його краще приймати зранку, під час їжі, особливо та їжа, яка містить жири, тому що так краще він буде засвоюватись. Якщо, наприклад, потрібно більшу дозу вітаміну D, там від 5 тисяч міжнародних одиниць, тоді ми все-таки додаємо ще вітамін К2 у формі МК7, для того, щоб цей кальцій, відповідно на обмін якого впливає вітамін D, пішов в потрібне нам русло, тобто в кістки, в зуби, а не відкладався в інших органах. Якщо все-таки, знову ж доза, якщо нам потрібно це більше, тоді я рекомендую все-таки розділити на два таких прийоми, тому що в деяких пацієнтів все-таки спостерігається такий збудливий ефект від вітаміну D. Але я знову ж скажу таку знову ж ремарочку. В основному це від вітаміну D, який у нас є в жиророзчинній формі. Тобто, коли ви, можливо, стикались в аптеках, да, це в капсулках, вітамін, він там жиророзчинний. От він може викликати. Вітамін Д, наприклад, від компанії NSP, він є таблетований. Чесно вам скажу, я в своїх пацієнтів не спостерігала такої збудливої дії. І от що мені ще подобається в цьому продукті, те, що все-таки він випускається в дозі, якщо я не помиляюсь, 600 міжнародних одиниць. Да, хтось може сказати, ой, це мало, от мені треба 2000. Но я все-таки двома роками за те, щоб ми прийняли 2-3 таблетки, якщо нам це потрібно, ніж одразу, як то кажуть, от, наприклад, да, нам потрібно меншу дозу. Ну, як ми там з 1000 чи з 2000 міжнародних одиниць жиророзчинного вітаміна поділимо це? Ніяк. А тут ми можемо собі коригувати. Знову ж, що може вплинути на засвоєння вітаміну Д? І перше, я завжди на цьому наголошую, це стан шлунково-кишкового тракту. Тобто, як працює жовчний міхур, чи достатньо виділяється ферментів, чи добре всмоктується в кишківнику. І першим етапом, коли все-таки пацієнти не раз, да, приймають вітамін Д, через місяць ми контролюємо цей прийом, ми знов здаємо аналіз і бачимо, що вітамін Д не підвищується. Я всім пацієнтам своїм зразу рекомендую проходити реабілітацію, тобто здоров'я ШКТ, які, в принципі, у нас регулярно марафонами проводять, тому що від бази шлунково-кишкового тракту і буде залежати всмоктування вітаміну Д. Да? І не треба переживати, треба просто почати з реабілітації шлунково-кишкового тракту. Додатково я своїм пацієнтам все-таки рекомендую, особливо в осінньо-зимовий період, обов'язково приймати вітамін Д. Ну, дозу ми вже проговорили, тобто тут всім індивідуально, але додатково приймати і магній, особливо магній в хелатній формі, тоді оцей кальцій, він буде краще розподілятися туди, куди нам треба, тобто в це депо йти, куди воно має йти. Ну і така ще, да, невеличка ремарка, звичайно, що на всмоктування і на вироблення вітаміну Д залежить генетика, але на це ми вже дуже повпливати не можемо. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про здорову збалансовану тарілку, тобто раціон харчування. І, як то кажуть, зараз би я хочу переключити слайд, і знову не виходить. Ось. І ось рекомендовані дози, які затверджені, тобто немовлята, це від 400 до 1000 міжнародних одиниць, діти від 1 до 18 років, це від 600 до 1000 міжнародних одиниць, дорослі та люди старечого віку, бачите, 800 – 2000 міжнародних одиниць. Тобто нема такого, що одразу треба 5 тисяч, чи хтось там каже 10 тисяч, від 800 до 2000 міжнародних одиниць. Вагітні та жінки-годувальниці, звичайно, у них підвищені потреби, це від 1,5 до 2 тисяч міжнародних одиниць, і вже люди з діагностованим дефіцитом вітаміну D, вони потребують більших доз, але це тільки після здачі аналізів. Ну і коротенько я ще раз тут в слайді вам позначила, що для використання дозування використовується МО, тобто коли ми читаємо, да, є МО, це міжнародна одиниця. Іноді, звичайно, ми можемо бачити абревіатуру МКГ, мікрограми. Один мікрограм – це є 40 міжнародних одиниць, а одна міжнародна одиниця – це 0,025 мікрограмів. Дякую вам всім за увагу. Якщо є якісь питання, єдине, що я їх не почую, це, я так розумію, тільки прочитати. Так, ось бачу одне питання. Скажіть, будь ласка, чи при споживанні дози 4000 міжнародних одиниць потрібно додавати вітаміни К2? Дякую. Так, ну, так як я говорила, да, в середині лекції, що, в принципі, якщо доза вітаміну D 4 і вище, то все-таки ми рекомендуємо К2 давати додатково, щоб все-таки цей кальцій, да, він поступав туди, куди потрібно, а не осідав солями в судинах, да, і в інших органах. Хоча, чесно вам скажу, у мене досить багато пацієнтів, які приймають, наприклад, 4 тисячі міжнародних одиниць без К2, уже 5 міжнародних одиниць, тоді, ну, обов'язково з К2. Ну, більше питань я не бачу. Не знаю, чи все вдалося мені донести доступно.